Працюємо з темою. Отже, ми записали вчора діагностувальну роботу, попрацювали над цим всім. І сьогодні ми з вами вже розглядаємо поняття швидкості. Так? Тобто наш розділ складався з множення і ділення багатоцифрових чисел, з дробів і швидкості. Ми ознайомилися з множенням і діленням, написали діагностувальну роботу, попрацювали над дробами, повторимо тепер швидкість і потім узагальнимо всі ці отримані знання. Тому сьогодні працюємо над швидкістю. Тому налаштувалися, починаємо працювати. Аріна Кармазіна, 16 поділити на 8 дорівнює 2.
2.
Так. Діма Касьян, 8 помножити на 5.
40.
8 помножити на 5 – 40. Чудово. Єгор Попов, 8 помножити на 9.
72.
Мірон?
Экран.
72.
72. Якщо чорний екран, перезайдіть, це збій інтернету. Так, 48 поділити на 8?
6.
6. Молодець. 6. Дивимося, будь ласка, у хвилинці каліграфії треба записати відповідь до виразу. Сума чисел 44 і 46.
90.
90. Чудово.
А, 90, да.
Умнічка. 6 плюс 4 – 10, 40 плюс 40 – 80, 80 плюс 10 – 90. Тому записали лютого 16. Класна робота і прописали 90. Записали хвилинку каліграфії, число 90. Отже, сьогодні у нас з вами більше ознайомлююче заняття, так, з поняттям швидкості, що входить взагалі до цього поняття і як правильно задачі ці розв'язувати. Загалом, я думаю, вам воно знайоме. Так, ми вже з вами розв'язували задачі, коли там дізнавалися, скільки проїхав автомобіль, так, як він їхав. Тобто це ми вже з вами працювали, але сьогодні цю тему більш розглядаємо детально. Дивимося задач номер 247. Ми працюємо над розв'язуванням задач усно. Звертаю вашу увагу. Ми працюємо усно. І так, дивимося, будь ласка, Аріна Писарєва, давай, читай, будь ласка, першу задачу.
Хлопчик пробіг 350 метрів, а дівчинка на 35 метрів менше. Скільки метрів пробігла дівчинка?
І так, Арін, як нам дізнатися, що треба зробити?
350 розділити...
Чого розділити? Ану, дивися, дівчинка що зробила? На менше. Якщо на менше, то це який знак?
350
Мінус.
Мінус, правильно. Якщо було б у менше, то ми б ділили. Але в нас на 350 відняти 35, скільки буде?
350 відняти 35, 315.
315.
315. Тобто дівчинка пробігла 315 метрів. І так, дивимося, будь ласка, про які ж величини йдеться мова. Дивимося і визначаємо з вами. Хлопчик пробіг 350 метрів, а дівчинка, ми дізналися, 315. Скажіть мені, будь ласка, 350 метрів – це що таке?
Відстань, яку побіг.
Відстань, молодець. Це величина називається відстань. Тобто загальний шлях, який пробіг хлопчик. Загальний шлях, так? Це відстань. Відстань хлопчика і відстань дівчинки. Аріна Кармазіна, друга задача перед твоїми очима, прошу.
Туристи йшли пішки 2 години і пливли на човні ще 2 години 30 хвилин. Скільки часу туристи були в дорозі?
Як нам дізнатися, скільки часу туристи були в дорозі?
2 години 30 хвилин додати 3 години дорівнює 5 годин 30 хвилин.
Так, і скажи мені, будь ласка, яку величину ти знаходила?
Годин.
Можна я?
Ну, це години, це в чому вона вимірюється. А величина як називається?
Час.
Час, абсолютно правильно. Ти знаходила час. То є, ти знаходила час. Діана Іванова, будь ласка.
О, а це Д. Д задача. Друга.
Угу. Діма Кікеєв, давай.
Пішли
Андрійко і Сергійко. Давай швидше.
Живуть. Андрійко і Сергійко живуть на однаковій відстані від школи 70 метрів. Але Андрійко 700.
700.
Але Андрійко приходить додому швидше, ніж Сергійко. Андрійко рухається зі швидкістю 70 метрів за хвилину, а Сергійко зі швидкістю 50 метрів за хвилину. Скільки часу на шлях додому витрачає Андрійко а Сергійко?
Отже, дивимося з вами, будь ласка. Тобто, що ми маємо на увазі? Коли ми говорили про попередню задачу, то ми в одній задачі зустрічали лише одну величину. Так? По першій задачі ми говорили про відстань, загальний шлях для кожного з дітей. В другій задачі ми говорили про час, так, за який вони витратили на свій рух, на проходження відстані.
У цій задачі, як ви бачите, ми вже спостерігаємо, що? Ми спостерігаємо різні величини. Ми спостерігаємо відстань 700 метрів, ми спостерігаємо швидкість 70 метрів за хвилину і 50 метрів за хвилину. Це вже швидкість.
А що час?
І треба нам знайти час. Отже, швидкість, поняття швидкості, поняття часу і відстань, вони тісно пов'язані між собою. Є певна формула, яка працює над цим, і ми її будемо з вами вивчати на наступних уроках, тому що є певні знаки, які позначають відстань, час і швидкість. І ці поняття тісно пов'язані між собою для розв'язування різноманітних задач. Дивимося, будь ласка, відстань – це загальний шлях 700 метрів. Так, відстань вимірюється в метрах, кілометрах, сантиметрах, тобто в залежності від того, яка довжина загального шляху. Швидкість вимірюється в чому? В метрах за хвилину, в кілометрах за годину. Тобто, скільки пройдено шляху за певний відрізок часу. За одну годину, за одну хвилину чи за одну секунду. Ось це в цьому визначається, вимірюється швидкість. Час визначається відповідно до того, в чому вимірюється швидкість. Якщо швидкість в цій задачі записана 70 метрів за хвилину, то час, відповідно, буде вимірюватись у чому? В чому буде вимірюватись?
У хвилинах.
У хвилинах, так. Тобто час, відповідно, буде вимірюватись у хвилинах. І так, давайте з вами тепер розглянемо, так? Відстань, час і швидкість. Ось ці три поняття. Дивимося. Швидкість – це величина, яка характеризує рух і вказує, яку відстань долає об'єкт руху за одиницю часу. Тобто, наприклад, кілометри за годину або метри за хвилину. Швидкість, так? Якщо Андрійко рухається зі швидкістю 7 метрів за хвилину, 70 метрів за хвилину, то це означає, що за кожну хвилину він проходить 70 метрів.
70.
Якщо Сергійко рухається зі швидкістю 50 метрів за хвилину, то це означає, що за кожну хвилину свого шляху він проходить по 50 метрів і таким чином пройшов всі 700 метрів відстані. Отже, тому дивимося. Якщо автомобіль їде зі швидкістю 40 км за годину, то це означає, що кожну годину він проїжджає 40 км.
І тоді в задачі треба буде дізнатися або час, скільки він їхав, або відстань, яку він проїхав з такою швидкістю. Тобто це стосується, дивимося, одиниці швидкості, метр за секунду, кілометр за секунду, кілометр за годину, метр за хвилину тощо. Тобто це стосується в такому випадку, ну, дивлячись, про що задача. Якщо про автомобіль, то там будуть кілометри за годину. Якщо це буде про людину, то будуть метри за хвилину. Якщо це буде про черепаху, то там будуть інші дані. Так? Якщо це буде про якусь ракету, то там будуть інші, там кілометри за хвилину будуть, так? Тому що її швидкість набагато вища, ніж швидкість, наприклад, людини, яка буде просто йти по вулиці. Тобто ці одиниці стосуються саме про що дана задача. Для вимірювання швидкості в кожному транспортному засобі є спеціальний прилад. Тобто швидкості так загалом стосуються більш найчастіше транспортних засобів, автомобілів, літаків, катер, різноманітні транспортні засоби, так, які визначають швидкість. І так, дивимося, будь ласка. Швидкість велосипедиста 12 км за годину. Єгор, поясни, будь ласка, що означає це твердження?
Що велосипед на годину проїжджає 12 кілометрів.
Кожну годину, так? За кожну годину проїжджає по 12 кілометрів. Так. Далі, будь ласка, Діма Касьян, швидкість пішохода 5 кілометрів за годину.
Це означає, що за кожну годину пішохід проходить 5 кілометрів.
Так, правильно. Кіра Сабірова, швидкість ластівки 90 км на годину. Що це означає?
Що ластівка летить
Не спіши. Кіра, мікрофон. Що це означає? Ти не вимкнула знову мікрофон.
Що ластівка летить за
Ти не Кіра. Кіра, вімкни мікрофон.
Які я хочу
Що це означає? Швидкість ластівки 90 км за годину. Що це означає?
Ну,
Ми щойно це говорили. І перед тобою вже дві людини це сказали. Що означає, що швидкість ластівки 90 км за годину?
я скажу, що ластівка летить за годину 90 кілометрів.
Тобто кожну годину ластівка пролітає 90 км. Кіра, повтори, будь ласка.
Кожну годину ластівка пролітає 90 кілометрів.
Ось так. Так, час нам невідомий. Так, час невідомий, тому ми не можемо з вами дізнатися, скільки часу. Ми не можемо з вами дізнатися ні час, не можемо дізнатися з вами відстань. Так, тому ці поняття нам невідомі, ми не можемо. Дивимося зараз, практично повправляємося. Пишемо задача 252.
Задача 252. І так, з якою швидкістю рухався турист, якщо відомо, що долаючи щогодини однакову відстань, він за 3 години пройшов 12 кілометрів. Подивіться, будь ласка, перед вами є короткий запис, поданий у вигляді і таблиці, і у вигляді відрізку. Тому короткий запис ми писати не будемо. Він у нас є у двох різних виглядах. У нас відомий час в задачі 3 години, відома відстань 12 кілометрів. Як знайти швидкість?
15 помножити на 3.
Треба 12 поділити на 3.
Поділити на 3. Так, тому що
Дорівнює 4.
відстань це буде як загальне поняття, тобто скільки всього він пройшов. Тому це як найбільше поняття, так, найбільше число, це загальний його шлях. Тому пишемо дія 12 поділити на 3 дорівнює 4.
Коротку мову.
4.
4. А швидкість у нас в чому вимірюється в даній задачі?
Кілометри на годину.
В кілометрах на годину. Тобто ми відстань і час в дужках поєднуємо. Пишемо кілометри за годину. Ось так це пояснюється, так? Ось так. Кілометри за годину.
Угу. Кілометри за годину.
Кілометрів за годину. Тобто, дивіться, яке правило ми з вами можемо отримати, розв'язуючи цю задачу. Щоб знайти швидкість, треба відстань ділити на час. Щоб знайти швидкість, треба відстань поділити на час. Пишемо відповідь. В задачі обов'язково відповідь. Не забуваємо.
Мову не пишемо.
Що?
Коротку мову не писати?
Так вона тут два рази записана. Ти хочеш третій написати її? Яка буде відповідь?
Ну, можна було написати третій раз.
Турист рухався зі швидкістю 4 км за годину.
Турист рухався.
Або швидкість туриста 4 км за годину.
О, да, вот так.
Пишемо швидкість туриста 4 кілометри за годину. 4 кілометри за годину. Дивимося далі. Пишемо задачу 253.
253.
Підождіть, я не успіваю.
Швидше, я пишу разом з вами.
Все.
Дивимося, задача 253.
Написала.
З якою швидкістю рухався пішохід, якщо за 3 години він пройшов відстань 18 кілометрів? І так,
Поділити.
18 поділити на 3 дорівнює 6.
пишемо 18 поділити на 3. Тобто, щоб знайти швидкість, відстань ділимо на час. Відстань ділимо на час. 18 поділити на 3 дорівнює 6. В дужках що?
Км на годину.
Кілометри за годину. Так, кілометри за годину, тому що відстань у нас вимірюється в кілометрах, час у годинах. Тому в дужках буде кілометрів за годину.
Да.
Пишемо відповідь.
В дужках КМ.
Кілометри за годину, не просто км. Подивіться на екран.
Г. Да.
Відповідь: пішоход рухався і
Швидкість пішохода.
Швидкість пішохода 6 кілометрів за годину.
пішохода 6 км за годину.
Угу. Пишемо. Швидкість пішохода 6 кілометрів за годину. Знову ж таки, правило так, щоб знайти швидкість, треба відстань поділити на час.
Да.
Те, що ми з вами щойно робили. 18 поділили на 3 і отримали 6. Швидкість вимірюється в кілометрах за годину, оскільки відстань вимірювалась в кілометрах в цій задачі, а час у годинах. Так, тому таким чином ми з вами знайшли і розв'язали. Дивимося далі. Дивимося далі, пишемо завдання 250, задача 254.
А, Катерина Юрьевна.
Ау, що, сонце?
Вот это, где первая картинка, 136 километров 2 години, и 136 километров поделить на 2, потом 120 по 3.
Так, давай не спішити. Отже, тобто, ви, Єгор правий, так? Вам треба від нас відомий час, відома відстань. Необхідно знайти швидкість. Ми з вами вивчили правило і визначили, що для того, щоб знайти швидкість, треба відстань поділити на час. І так, пишемо перше, що сказав Єгор. 136 поділити на 2.
Одразу в стовпчик.
Можете й усно. В принципі, тут не так складно, щоб письмово.
А хто там виє? Що у нас за піснопіння ритуальне? Так, дивимося, як ми можемо розв'язати цей вираз, не записуючи стовпчика.
Ну я то його розглядав, але я не знаю, як
Дивимося, дивимося. 1 на 2 не ділиться, беремо 13. 13 на 2 ділиться?
Так.
Ні. Ні. Яке найближче буде ділитись?
Ой, 12.
12.
12 ділимо на 2, отримаємо
6.
6.
6. У відповідь записали дорівнює 6. Яке там утворилося число?
1.
1 і 6. Тобто яке число?
16.
16 поділити на 2?
8.
Шановні, 8, 8, 8 кілометрів за годину.
8.
Так, тобто швидкість 68 кілометрів за годину. Так. Так. 68 кілометрів за годину.
На.
Це швидкість кого?
Антилоп.
Швидкість антилопи. Поставили тире і пишете пояснення.
Антилопа.
Швидкість антилопи.
Можна швидкість скоротити?
Швидкість слона? Ні. Як? Шв, швид, швид, швуд, швидк. Запиши. Швидкість слона і носорога, будь ласка, знайшли самостійно.
Швидкість слона і носорога.
Ну, наступні двоє даних знайди, будь ласка, самостійно. Або в стовпчик, або в рядочок, як запишете. Якщо можете порахувати усно, то пишете в рядочок.
Це.
Якщо краще в стовпчик, одразу можете писати в стовпчик.
Антилопа. Ага. Так, 40.
В дужки і пояснення. Тобто відповідь ми писати не будемо, так? Це будуть тільки пояснення. Що ви знайшли?
Мірон, скажи, будь ласка, у вас зараз є Zoom з англійською?
Я не знаю.
В мене зараз інформатика, я не знаю.
У мене теж. А я не знаю, у мене чи є Zoom, чи немає. Я не знаю.
А ти відкривала англійську сьогодні?
Я зараз гляну.
Я не відкривав.
Ну, зараз Аріна гляне.
Так, буде Zoom в 11:15.
Все, тоді ми закінчимо. Отже, і так, тоді ми закінчимо. І так, скажи мені, будь ласка, це кричити постійно, це ж жах якийсь. І так, дивимося, будь ласка, і працюємо. Аріна Писарєва, швидкість слона в тебе яка? Арін, вимкни, будь ласка, мікрофон і назви швидкість слона.
40 кілометрів за годину.
Я зрозуміла, Аріна вже все. Так, 40 км на годину. Як ти це знайшла?
Ви мене кликали, я
120 поділити на 3 дорівнює 40.
О, дякую.
ходила.
Є 40 швидкість слона, тобто є Арін Писарєва. Давай тепер швидкість носорога. Раз ти вімкнула мікрофончик. Швидкість носорога.
Швидкість носорога 48
Кілометрів за
за годину.
годину. Як ти це знайшла?
2, 2,
Аріна, дію, скажи мені, будь ласка.
96,
Далі.
96,
Можна я?
Ні. Далі, Аріна, 96. Що ми робимо далі?
96 поділити на 2 – 48.
О, нарешті. 96 поділити на 2 – 48 кілометрів за годину. І це швидкість носорога. Відповідь ми не пишемо, так, тому у вас ось так це має бути записано. Дія і як пояснення. Так, у вигляді пояснення буде міні-відповідь наша для того, щоб зрозуміти, що саме ви знаходили. Ось таким чином. Отже, ще раз, для того, щоб знаходити швидкість, для того, щоб знайти швидкість, вам треба відстань поділити на час.
Що зараз вже англійська буде?
Ваше домашнє завдання, номери в класрумі прописані. Завдання домашнє, тобто ви надсилаєте фото домашньої роботи, виконуєте домашню роботу. На цьому наші зуми закінчились. Підключайтесь до уроку англійської мови.
До побачення.
До побачення.
У меня информатика, у меня информатика, у меня информатика.
Виконуєш практичну роботу, значить.
Тихо ти, що ти ореш?